Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Вітаємо. Головне на ранок, восьма тридцять на наших годинниках. Двоє людей загинуло на Дніпропетровщині через падіння уламків дронів. Люди саме їхали в автомобілі по трасі. Ще один безпілотник російський поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. Ніхто не постраждав. Про це розповіли в місцевій військовій адміністрації. Вночі росіяни знову атакували шахедами Україну. Протиповітряна оборона знищила дванадцять з вісімнадцяти шахедів. Україна звільнила з полону сорок п'ять захисників. Йдеться про бійців Нацгвардії, прикордонників, бійців Збройних сил України з Донецького, Херсонського та Запорізького напрямків, одного тероборонівця з Херсона та співробітника Азовсталі. Додому повернули ще двох дітей – шестирічного Рената та десятирічну Варвару. Їх незаконно депортувала Росія. Мама Рената і Варвари – бойова медикиня, вона теж була в полоні в російських окупантів. Її звільнили восени. А е, минулого року в межах масштабного обміну діти не бачились з нею півтора роки. Двоє людей загинули внаслідок удару блискавками на горі Говерла в українських Карпатах. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, це чоловік і дівчинка приблизно одинадцяти років. Жінку в шоковому стані передали медикам на пості Заросляк. Рятувальники наполегливо радять дотримуватись правил поводження під час грози, і це може врятувати життя. Уже десять загиблих у Львові внаслідок вчорашнього удару ракетами. Про це повідомив мер міста Андрій Садовий. Зранку рятувальники вивільнили з-під завалів тіло жінки. На цьому рятувально-пошукову операцію було завершено. сорок дві людини поранено. І сьогодні у місті триває дводенна жалоба. Ну а просто зараз у нас є змога дізнатись останню інформацію зі Львова. З нами на прямому включенні міський голова Львова Андрій Садовий. Пане Андрію, ви нас чуєте?
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'я. Яка остання інформація на цю годину? Чи всіх людей вже витягли з-під завалів, чи ще когось шукають і взагалі скільки загалом постраждало людей?
Ну, велика, по-перше, велика подяка ем ен есникам, тому що вони працювали цілу ніч і дійсно щойно витягнули останнє тіло. Це є жінка. Взагалі ми маємо дев'ять жінок, вбитих калібрами, і одного чоловіка. Дуже багато людей звернулися за медичною допомогою, всі її отримали. Зона ураження дуже велика була, тому що крім тих двох будинків, які прямо влучив калібр, ще була вибухова хвиля, близько тридцяти п'яти будинків отримали пошкодження. Це є вікна повилітали, там двері, тріщини, гуртожитки політехніки, там офісний центр повністю є зруйнований, одна частина. Ну, це трагічна взагалі така ситуація, тому що такого Львів ще не бачив. Ну і щоб ви розуміли, це ж є буферна зона ЮНЕСКО. Тобто ми мали таку думку, що, знаєте, частина ЮНЕСКО не буде атакована, ну але, як ви розумієте, для тих нелюдів це не має жодного значення. Всім допомагаємо, людей розселили в містечко поруч, якраз ми мали тимчасове містечко для тимчасово переміщених осіб. І сьогодні будуть приступати вже будівельники для відбудовування тих будинків. Я думаю, на завтра вже більш-менш будемо розуміти термін, тому що сорок людей лишилося фактично без даху над головою, ну і дуже багато помешкань потребують ремонту. Така, така реальність.
Хочу уточнити, ще шукають людей під завалами?
Ні, фактично рятувальна робота є вже завершена, тому що вчора станом на дев'яту вечора ми шукали п'ять людей, і ми їх сьогодні знайшли, от буквально нещодавно витягнули останнє, останнє тіло.
Після обстрілу в соціальних мережах з'явилося відео, покажіть, будь ласка, із зачиненими під час повітряної тривоги укриттями в місті, на що голова ем ве ес Ігор Клименко відреагував дуже емоційно. Далі я цитую: «Отримали інформацію про щонайменше десять зачинених укриттів у Львові під час нічного обстрілу. Обурлива ситуація. Стільки уваги, вимог, суворих рішень, а висновки деякими відповідальними особами так і не зроблені». Кінець цитати. То, пане Андрію, чому ці укриття були під час обстрілу закриті і для чого взагалі їх було закривати?
Ну, по-перше, велика подяка поліції. Ну, щоб ви розуміли, у Львові є шість тисяч укриттів. І за кожним укриттям хтось є закріплений. І дуже часто мешканці, які живуть в будинку, ну, не вспівають вчасно спуститися вниз, його відкрити. Тому ми вчора прийняли рішення, що у Львові всі укриття мають бути відкриті завжди. Чому? Тому що Росія нарощує випуск ракет. І на сьогоднішній день е, той самий кінжал долітає за три хвилини. А шахеди е, влітають в зону таким чином, що просто деколи не співають їх збити. І просто можна не вспіти прийти, взяти ключі, відкрити укриття, тому що на це йде три, чотири, п'ять хвилин. Тому всі укриття мають бути відкриті, і ми будемо карати тих, хто не виконує рішення комісії по надзвичайних ситуаціях. І ще раз велика подяка поліції, що вони роблять якісно свою роботу.
За вашими спостереженнями, взагалі львів'яни ходять в укриття, тому що ви от сказали про те, що лише, ну, нам стало відомо, що під час тривоги, після якої була сталася та, ця трагедія у Львові, лише п'ятеро людей були в бомбосховищі.
Ну, це ще одна велика біда, тому що сімдесят п'ять відсотків людей в які укриття не ходять. Я думаю, що оці останні два дні – це великий шок для всіх, тому що, ще раз наголошую, зона ураження дуже велика, і це велике чудо, що кількість жертв обмежилась на десяти, тому що могло бути набагато більше, і всі ці люди, які мешкали в тих двох будинках, ніхто з них взагалі в укриття не пішов, що ви розуміли. Оце, оце трагічно.
І коротко, кілька секунд. Проблем немає з тими, хто опинився без даху над головою, з їхніми розміщеннями?
Значить, всі люди отримують якісну можливість тимчасового житла за той час, поки ми вибудовуємо житло. Наразі місто забезпечує всім необхідним. Я думаю, на кінець дня ми краще зрозуміємо вже загальну картину. Багато людей мають бажання допомагати. І велика подяка всім, хто сьогодні з нами.
Спасибі. Мер Львова Андрій Садовий був на прямому включенні про наслідки російського ракетного обстрілу по місту Львів. Це було головне на ранок. Зараз продовжимо.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.